Ну, а наступна задача – це буде задача на надлишок. І ось там написано в цій задачі, що відносний вихід естеру становить 100%. Ребят, отой відносний вихід вам дали тільки для того, щоб вам було страшніше, щоб ви подумали, що там іще отой відносний вихід, він якось має значення в цій задачі. От якби у вас був відносний вихід естеру там 20%, 30, 40, 99, а якщо у вас відносний вихід естеру 100%, то на розв'язок вашої задачі це ніяк не впливає, тільки так, щоб вам було трішки страшніше. Тому що все, що ви розрахуєте, все те утвориться насправді. Тому я написала, що вихід естеру 100%, але ви маєте знати, що якщо вихід 100%, то ви на це не зважаєте і ви робите розрахунки усі, і вихід, який ви знайшли, оту масу, яку ви знайдете, те буде маса і практична, і теоретична. І так, починаємо задачу із рівняння реакції. В даному випадку нам сказали, що у нас етанова кислота або оцтова кислота вступає в хімічну реакцію із метанолом. І для того, щоб вам було трішки легше, я напишу формулу метанола ось так, для того, щоб ви пригадали, що в результаті реакції естерифікації ось так відщеплюється молекула водички, і в результаті реакції утворюється естер CH3, CO, OCH3 і ось та водичка, яка виділяється. Далі, по чому ви побачите, зрозумієте, що це у вас буде задача на надлишок? Ви це побачите по тому, що у вас трішки більше інформації, чим хотілося би. У вас є інформація про масу кислоти, у вас є інформація про масу спирту, а запитується у вас маса естеру. І нібито все нормально, нібито можна зараз знайти молі, скласти пропорцію, але невеличка проблемка. Ви зараз відчуєте в чому? В тому, що ви не знаєте, яку з цих речовин ви будете брати для того, щоб скласти пропорцію. Чи ви будете брати інформацію про кислоту, чи ви будете брати інформацію про спирт. І так, розбираємося по черзі. Перша дія. Ми шукаємо кількість оцтової кислоти. CH3COOH. Це буде маса на молярну масу. Маса кислоти у нас за умовою задачі 120, молярна маса кислоти у нас буде 60 грам на моль. Отже, кількість оцтової кислоти буде дорівнювати 2 моль. І цю інформацію я запишу в рівняння реакції над кислотою. Далі ми шукаємо інформацію про кількість спирту.
Для того, щоб знайти, ой, трішечки не так, для того, щоб знайти кількість спирту, я також буду масу ділити на молярну масу. Маса спирту у нас за умовою задачі 80, молярна маса у нас буде дорівнювати 3,2, тут буде грам, тут буде грам на моль, звідси кількість спирту буде дорівнювати 2,5 моль. І я ось цю інформацію запишу в рівняння реакції 2,5 моль. А питають у нас, а яка ж буде кількість моль естеру? І так, тут у нас коефіцієнт одиничка, тут у нас коефіцієнт одиничка. Так от, ребят, перед тим, як ви будете шукати естер, вам потрібно розібратися із оцими двома вихідними речовинами. Вам потрібно розібратися, яка з цих речовин буде в надлишку, яка буде в недостачі. Зазвичай я, коли своїм учням пояснюю задачу на надлишок, я їм говорю, уявіть собі, що ви робите там вінігрет, і у вас для вінігрета є там, я не знаю, бідон олії, я не знаю, там ящик буряків, ящик моркви, там, ящик зеленого горошку і 5 маленьких картоплин. От уявіть собі, от на що ви будете орієнтуватися, коли ви будете робити нормальний повноцінний вінігрет? Ви будете орієнтуватися на те, чого у вас недостача, на оті маленькі картоплинки. А оте, що у вас буде в надлишку, отой бідон олії і ящик зеленого горошку вам не цікавий, тому що ось те, що в надлишку, воно залишається в надлишку. Так от, ребят, давайте ми подивимося зараз на оці дві речовини і розберемося, а яка ж речовина буде в надлишку. Ви бачите, що якщо у нас в реакцію буде вступати 2 моль кислоти, то за коефіцієнтами ви бачите, що нам для реакції потрібно буде і 2 моль спирту. А у нас спирту буде не 2 моль, а 2,5 моль. Отже, спирт – це буде та речовина, яка в надлишку. Як тільки ви розібралися з цією речовиною, яка в надлишку, ви тут же її закреслюєте, і після цього вона перестає для вас існувати. І тепер ми можемо зрозуміти, що ми будемо розрахунок вести по кількості оцтової кислоти. Тепер, ребят, якщо ми подивимося на хімічне рівнянечко, то ми побачимо, що коефіцієнт перед кислотою одиничка, коефіцієнт перед естером одиничка. Отже, в принципі, ребят, я можу і усно порахувати, побачити, що якщо отут кількість речовини 2 моль, отже, естеру буде так само 2 моль. І я можу цю дію, ну, ви бачите, я зробила цю дію усно. Таким чином, якщо я знаю, яка ж у мене утворилася кількість естеру, я можу запросто перевести ось цю кількість естеру 2 моль в масу. І так, для того, щоб знайти масу естеру, я буду кількість множити на молярну масу. Кількість естеру у нас буде 2 моль. Молярна маса естера я знайшла окремо 74 грам поділено на моль. І це у нас буде дорівнювати 148 грам. І ось це у нас буде маса утвореного естеру. Ще раз, ребят, наголошую, якщо вам сказали, що відносний вихід 100%, це означає, що теоретично 148 грам ви мали би добути, і практично ви ці 148 грам і отримаєте, тому що вихід буде 100%. Тому, ребят, в бланк відповіді ви записуєте число 148 грам. Задачу ми зробили.